Вітаю. Міжнародний суд ООН визнав Росію винною у порушенні конвенції щодо фінансування тероризму за статтею дев'ять. Суд зазначив, що Росія не виконала зобов'язань з розслідування випадків фінансування тероризму. Також Росію визнано винною у порушенні зобов'язання щодо недискримінації української меншини у сфері освіти, яке закріплене у Міжнародній конвенції про заборону расової дискримінації. Разом з тим суд не підтримав велику частину звинувачень України. Він не задовольнив вимоги про покарання і відшкодування, а лише зобов'язав Росію виконувати конвенцію. Рішення Міжнародного суду ООН було оголошено тридцять першого січня. Більше про позов України та деталі рішення ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, про який позов йдеться, у чому саме звинувачувала Україна Росію та чого вимагала?
Отже, це одна з багатьох справ позовів України проти Росії, пов'язаних з війною, які подані, розглядаються у різних міжнародних судах. В даному випадку це один з двох позовів у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй. І йдеться про позов, який був поданий дуже давно, багато років тому, ще до повномасштабного вторгнення, за події, які сталися на початку російської війни проти України. Позов був поданий дві тисячі сімнадцятого року, і в ньому Україна звинувачувала Росію у діях, які були вчинені на території окупованого Криму, а також в певних районах Донецької та Луганської областей. І йшлося про звинувачення, що Росія порушувала положення конвенцій, які вона ж сама підписала. Зокрема, конвенції про утиски на расовій основі, і, зокрема, йшлося про утиски етнічних кримських татар і українців на Кримському півострові, а також про заборону фінансування тероризму на території України. Фактично, Україна у цьому позові стверджувала, що Росія підтримувала озброєні угруповання, які фактично чинили терористичні дії на сході України тоді.
Богдане, з огляду на те, що суд не підтримав більшість звинувачень української сторони, чи можна вважати це рішення поразкою України в суді?
Ну, власне, українські представники в Гаазі е, сьогодні вже сказали, що вважають своїм здобутком все ж таки, що у міжнародному суді Росію таки визнали порушницею, хоча лише у е, кількох з тих багатьох звинувачень, які, е, які подавала, подавала Україна. І е, росіяни вже кажуть, що вони фактично перемогли, але Погляньмо, скажімо, взагалі, що, як сформульовано це все було сьогодні у доповіді судді. Наприклад, стосовно подій у Криму, представниця суду визнала, що так, на території Кримського півострова, наприклад, кримські татари, були випадки тортур, були вбивства, були зникнення, переслідування. Цього не заперечувалося. Натомість, що було сказано, що ці дії, ці переслідування і утиски фактично були за політичною ознакою, а не за расовою. І тому, мовляв, Росія не може бути притягнута до відповідальності за положення, за порушення положень саме цієї конвенції. Тобто, загалом, наприклад, у розмові з українськими представниками, правниками, мені часто наголошують, що е, міжнародне законодавство, міжнародне судочинство дуже недосконале і майже слабке. Але попри це, українці вважають, що боротися в судах треба і далі. Зокрема, про це сьогодні мені ще до оголошення цього рішення сказала представниця України, яка подавала, зокрема, цей позов, колишня заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль.
І це дійсно можуть бути роки. Але ці кроки, які ми зараз зробили протягом останніх дев'яти років, це безумовно необхідні е, такі умови, без яких Росія потім зможе, змогла би відмовитися від і порушень, і компенсацій, ну і взагалі від того, що вони тут робили. Ну тому я думаю, що це комплексне рішення, без якого ми не могли би стверджувати потім, що ми дійсно держава, яка постраждала і дійсно варті того, щоб е, бути підтриманими, бо ми самі боремося за себе. І цей процес – це також частина нашої боротьби за Україну і за нашу державу.
Богдана, цього тижня суд ООН має оголосити рішення по іншому позову України проти Росії, у якому Україна звинувачує Р Ф у використанні звинувачення України в геноциді для виправдання незаконного вторгнення. Що можна очікувати у цьому рішенні?
Так, це також Міжнародний суд ООН і також позов України проти Росії, але інший щодо конвенції по геноциду. Дуже, так мовити, закручено це все, але Це фактично лише технічне рішення, яке е, полягає в тому, чи погодиться суд на заперечення Росії. Росія вимагає, щоб взагалі суд цю справу викинув, бо, мовляв, він не має юрисдикції е, у, у цьому питанні, у цьому випадку. Е, Але ситуація тут зовсім інша, і, зокрема, на боці України виступили тридцять дві держави у цій справі. Я думаю, що ми побачимо, яке буде рішення у п'ятницю, але просто відкинути це все, напевне, буде суддям важко.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Україна провела один з наймасштабніших обмінів військовополоненими. Додому повернулися двісті сім людей. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що із полону звільнили дев'яносто п'ять воїнів Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів територіальної оборони та одного представника Національної поліції України. Серед звільнених військовослужбовців захисники Маріуполя, Херсона, острова Зміїний та воїни, які тримали оборону на Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Омбудсмен Дмитро Лубінець додав, що сьогодні відбувся п'ятдесятий обмін полоненими. Наразі Україні вдалося повернути три тисячі тридцять п'ять військовополонених. У коментарі «Голосу Америки» представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що людей, які були у попередньому списку на обмін, який мав відбутися двадцять четвертого січня, але не відбувся через трощу літака Іл сімдесят шість, під час цього обміну не повернули. Р Ф стверджує, що українці-бійці загинули під час падіння літака. Однак підтвердити цю інформацію досі не вдалося. Україна почала розслідування інциденту. Тим часом в полоні росіян залишаються ще тисячі українців. Про більшість військовополонених Україна не знає. Про це Марії Ульяновській розповів уповноважений Верховної Ради з питань людини, з прав людини Дмитро Лубінець. Більше про обміни військовополоненими та про те, як Україна повертає викрадених цивільних, далі в інтерв'ю.
Скільки ще залишається в полоні підтверджених?
Тисячі.
Скільки ще залишається в полоні людей, про яких ми не знаємо? Тому що статус військовополоненого людина набуває, коли Комітет Червоного Хреста підтверджує це, а він це робить, коли Росія підтверджує це, Росія не підтверджує дуже багатьох людей. Про який відсоток людей ми говоримо, про яких ми не знаємо, що вони в полоні?
Більшість не підтверджені. Знаєте, як взагалі повинно відбуватись підтвердження, процедура підтвердження? Росіяни, коли беруть когось в полон, Повинні повідомляти, що ми взяли в полон. Приїжджають представники Ем Ка Че Ха, проводять опитування, фіксують медичний стан, психологічний, якщо є поранення якоїсь ступені важкості. І після цього повідомляють спеціальний центр в Женеві, і цей центр повідомляє в Україні родичів, а також спеціальний центр, який у нас називається Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це робить Україна. Чітко визначений спосіб згідно Женевської конвенції. Як роблять росіяни, вони коли приходять до думки, когось треба підтвердити, вони надають просто списки і все. За моєю інформацією, вони не надають можливості фізичного доступу. І знову ж таки, Ем Ка Че Ха не вимагає цей доступ.
Як відбувається сам процес обміну? Чи відбувається це невідомий для України список на невідомий для росіян список, чи росіяни просять конкретних людей, але Україна не знає, кого вона повертає? В цьому питанні яка прозорість?
Скажімо так, як людина, яка напряму в цьому процесі, я точно не можу вам публічно розкривати деталі. Саме задля того, щоб цей процес не переривався.
Гаразд, але на кого є попит росіян?
Не намагайтесь у мене е- дізнатися якісь деталі. Знаєте чому? Тому що скільки я разів намагався проаналізувати дії Російської Федерації, ну, з точки зору логіки, да? Для того, щоб зрозуміти наступну поведінку, треба проаналізувати те, що відбувалося. Логіки немає.
Про цивільних заручників ви сказали, що сто п'ятдесят вже Україна звільнила. Який в них е, статус? Вони проходять як військовополонені, але вони ж не військові.
Вони не військові, вони не проходять як військовополонені. Вони у нас проходять як особи, які перебували в незаконному утриманні. Є спеціальний закон, є соціальна допомога. Тобто вони потім проходять свою, по своїм, по своїй процедурі соціальну там, підтримку, реабілітацію.
Окей, а з точки зору міжнародного права, тому що за Женевськими конвенціями жодна держава у війні не має права забирати цивільних так, як це робить Росія. Процедури їх повернення легальної не існує, тому що це вже воєнний злочин. Дмитро Кулеба, керівник ем зе ес, говорив про те, що треба напрацювати якесь нове рішення, тому що рішення цієї проблеми не існує у світі. Чи є в Україні якісь пропозиції цього рішення?
Ну, якщо ми і повертаємо цивільних заручників, то у нас є напрацьовані алгоритми, як це робити. Щодо міжнародного гуманітарного права, ну дійсно, ми не, ми не можемо використовувати обмін для повернення цивільних заручників. Це прямо заборонено. Станом на зараз, на мій погляд, у нас є фактичні підстави, як ми це робимо. Воз'єднання сімей, повернення наших громадян. Ми робимо це знову ж таки на підставі діючого законодавства, міжнародного гуманітарного права, національного законодавства України. Чи треба нам якийсь окремий алгоритм, юридично зафіксований?
На мій погляд, ні. Не можна створювати прецеденти, коли ми будемо щось розробляти для повернення цивільних. У нас є Женевські конвенції, там прямо написано: затримувати цивільне населення забороняється, крапка. Якщо це робить Російська Федерація, ми фіксуємо, що це злочин, окремий злочин, воєнний злочин, який здійснюють російські військові, а також вище військово-політичне керівництво цієї держави. Все, крапка. Навіщо нам створювати якийсь додатковий юридичний механізм повернення цивільних громадян, якщо їх не можна затримувати?
Ну, хоча б тому, що вдалося за два роки повернути сто п'ятдесят людей, а, і це дуже мізерна кількість, враховуючи, скільки людей росіяни забрали тільки з Київської області.
Чи ви всерйоз вважаєте, що, що якщо у нас буде окрема конвенція по захисту цивільного населення, де буде навіть прописано, як це робиться, хто це робить, якась започатковується нова міжнародна організація, росіяни це будуть робити? Для них міжнародного гуманітарного права не існує. Крапка. Вони це показують відверто і відкрито. Коли я чую з боку експертів, що давайте ми змінимо міжнародне гуманітарне право, ми щось нове започаткуємо, ми повинні розуміти, ми це робимо для кого? Для нас? Так ми і так не будемо затримувати цивільне населення. Ми це робимо для росіян, так вони ж не виконують е- міжнародне гуманітарне право. Станом на зараз найбільше для повернення громадян України з російського полону, як військовополонених, так і цивільних, роблять Збройні Сили України.
Очікується, що Україна отримає першу партію високоточних далекобійних бомб G L S D B від США вже найближчим часом. Ці бомби є новою розробкою Boeing і Saab, якої немає навіть на озброєнні США. Вони можуть вражати цілі на відстані до ста сорока п'яти кілометрів. Їх запускають із наземних реактивних установок. Речник Пентагону Пат Райдер під час брифінгу у вівторок відмовився коментувати час поставок через питання безпеки і порадив звернутися до українських представників щодо цього. США продовжують тісно співпрацювати з Україною та виробниками зброї, щоб Україна отримала обіцяні раніше спроможності якомога швидше, заявив він. Про замовлення таких бомб у виробників США оголошували ще минулого року за попереднього фінансування. Критично важливим назвав продовження фінансування для України під час брифінгу у середу координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він також прокоментував заяву Європейського Союзу про те, що Є С зможе поставити тільки половину артилерійських снарядів, які вони запланували передати Україні. Кірбі спитали, наскільки це погано для українських збройних сил у той момент, коли зупинилось фінансування від США.
And this is why we need the supplemental funding.
Недобре, і саме тому нам потрібно додаткове фінансування.
And artillery rounds are one of the most expended munitions on the battlefield, continue to be.
Це критично. Артилерійські снаряди залишаються одним із найбільш вживаних боєприпасів на полі бою.
It's absolutely critical that we get this funding for Ukraine so that we can get back to leading the world in supporting Ukraine and their ability uh, to defend themselves.
Абсолютно важливо, щоб ми отримали це фінансування для України, щоб ми могли повернутись до лідерства в світі в підтримці України та забезпечення її здатності захищати себе.
So I can't speak for the European Union or other European nations, I, but I, I have said in the past that, uh, that other nations will be looking to us for our leadership.
Я не можу говорити від імені Європейського Союзу чи інших європейських країн. Але я вже казав у минулому, що й інші країни чекають на наше лідерство.
They will be looking to us for uh, decisions and certainty about what support for Ukraine is gonna look like going forward.
Вони чекають на наші рішення і впевненість у тому, якою буде підтримка України у майбутньому. Це абсолютно життєво важливо, щоб ми прийняли це фінансування.
It's absolutely vital we get that funding.
У Конгресі є достатньо голосів, щоб проголосувати за законопроєкт, який передбачає серед іншого фінансування допомоги Україні. Втім, спікер зволікає поставити його на голосування. Про це кілька конгресменів-демократів заявили під час прес-конференції біля Капітолію в рамках українського тижня, що почався у Вашингтоні. Конгресмен-республіканець Енді Гарріс закликав українців відстоювати це питання, щоб його підтримали всі американці, не лише ультраправі чи ультраліві.
It shouldn't be a Democrat or Republican issue. It shouldn't be a far
Це не повинно бути питанням демократів чи республіканців, не повинно бути питанням ультраправих чи ультралівих. Це питання, з яким мають погодитися всі американці. Я вітаю вас тут, у Вашингтоні, аби відстоювати цю справу, тому що ви є важливою частиною цієї дискусії. Всі ви – люди, які стоять за мною, люди, які стояли на передовій. Тому що це те, про що йде мова, про Україну, яка стоїть на передовій за свободу. Тож я вітаю вас тут, у Вашингтоні, відстоюйте цю справу перед усіма, кого зустрінете.
welcome you here to Washington.
This fight in Ukraine is about the fight for democracy everywhere.
Боротьба в Україні – це боротьба за демократію у всьому світі.
If Putin gets his way, then what is next?
Якщо Путін досягне свого, що буде далі?
I'm looking at my colleagues, four hundred thirty-five of us in Congress,
Я дивлюсь на своїх колег. Нас у Конгресі чотириста тридцять п'ять людей, ще сто у Сенаті. Чи маємо ми таку ж мужність, як чоловіки та жінки, які стоять за нами, які були на передовій в Україні, як сім'ї в українських містах, які щодня переживають удари ракет?
a hundred in the Senate. Do we have the same courage as the men and women behind us that have been on the front lines in Ukraine, or the families in the cities of Ukraine that face incoming missiles every day?
Виглядає, що ми тут не маємо такої мужності. Україні потрібна допомога. Не сьогодні. Їм потрібна була допомога вчора, їм потрібна була допомога рік тому.
Apparently, we do not have that courage here.
Україні потрібна американська допомога зараз.
Ukraine needs American help now. We cannot let this go.
Ми не можемо більше чекати.
My colleagues, summon up the courage.
Колеги, наберіться мужності, тієї мужності, яку ви бачите у чоловіків і жінок позаду нас, які перебувають на передовій, що живуть у громадах, які бомбардує Росія.
Summon up the courage that you see from the men and women behind us that are in the front lines, that are in the communities that are being bombed by Russia.
Наберіться мужності, підтримайте їх, підтримайте цей закон зараз, не завтра.
Summon up that courage.
Спікере Джонсон, поставте законопроект на голосування.
Stand with them. Pass that legislation now, not tomorrow.
Давайте зараз проголосуємо за підтримку України.
Speaker Johnson, put the bill on the floor.
Росія веде війну із Заходом, і її вторгнення в Україну видозмінило геополітичну мапу. Так, дослідники Центру аналізу європейської політики розпочинають свій останній звіт «Стримати Росію, убезпечити Європу». У звіті, який опублікували у середу, дослідники пропонують своє бачення того, як Захід може стримати російські амбіції та посилити європейську безпеку. Про деталі візиту звіту в брифінгу «Голосу Америки» розповіла його співавторка Олена Давліканова.
Яка, власне, головна мета цього звіту, який публікували ви та ваші колеги, і на кого він, власне, розрахований?
Це дуже велика стратегія, розроблена для того, щоб пояснити, як можна Заходу стримувати можливості Росії не тільки провадити цю війну в Україні, але взагалі стримати будь-яку агресію у майбутньому. Тому що вже зараз ми всі бачимо, і Захід нарешті побачив, що відбувається формування нової сили, це Росія, Китай, Північна Корея і Іран, як геополітична задача яких є підрив світового порядку, як ми його знали, і, звичайно, ролі Америки. Тому дуже важливо вже зараз починати приймати кроки для того, щоб не допустити е, майбутню агресію, адже Росія може е, відбудувати свою армію за сім років. Це дуже невеликий проміжок часу. Тим більше, що наявність ядерної зброї в Росії вже стримує Захід у тих реакціях, які мали бути ще на агресію Росії дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми сподіваємося, що ця стратегія знайде свою імплементацію в західних політиках.
Пані Олено, на вашу думку і на думку ваших колег, якою має бути також, який має бути підхід Заходу, щоб зараз зупинити Росію а, після так другого року повномасштабного вторгнення і також стримати можливі подальші агресії проти України та інших країн?
Стратегія передбачає чотири основні компоненти. Перший з них, на мою думку, найголовніший – це забезпечити поразку Росії в Україні. Тому що те, що відбувається в Україні, воно не залишиться в Україні, і перемога України – це є перемога Заходу. Другий важливий компонент – це посилення, посилення НАТО, особливо в Європі, тому що ми маємо забезпечити кооперацію в секторі оборони, безпеки і оборони. І зараз як Європа, так і Штати мають вкладати більше ресурсів у виробництво зброї. Також тут ми говоримо про глобальний енергетичний сектор і необхідність зменшення залежності як Заходу, так і інших країн від енергоресурсів Росії.
Третій компонент дуже важливий – це захист м'яких цілей, які є сенситивними до впливу Росії. І тут важливим є посилення інституцій, які би моніторили фінансові операції для того, щоб брудні російські гроші не, не впливали на формування політик не тільки на Заході, а й в країнах, які є партнерами західних країн. Ну і, звичайно, це попередження і протидія дезінформації, тому що дезінформаційні кампанії, які Росія вміє проводити дуже вдало, вони є справжньою загрозою національній безпеці будь-якої країни, на яку така загроза направлена.
Перший момент – це перша частина цієї стратегії, це забезпечити перемогу України і поразку Росії. Яким чином може це зробити зараз Захід, особливо в той час, коли американського лідерства зараз бракує? Ми знаємо, що в Конгресі вже котрий місяць застрягла допомога для України, подальший запит на подальше фінансування для України. Чим це загрожує і що може зробити колективно Захід, щоб все ж таки забезпечити українську перемогу?
Ну, перш за все, треба відмовитися від таких стратегій, як ми залишаємося з Україною так довго, як потрібно, або так довго, як можемо, і переключитися на забезпечення перемоги України так швидко, як можливо. Це означає поставки зброї, швидкі поставки і в тій кількості, яка необхідна для перемоги України. Тому наразі, коли допомога, цей пакет допомоги є в заручниках політики, домашньої політики Сполучених Штатів, мені видається, що, можливо, найкраще було би розділити цей пакет на допомогу Україні та Ізраїлю, яку треба проголосувати окремо, і питання кордону, які для США є дуже важливими, але голосувати це, це питання окремо.
К Н Р підтримуватиме Росію в українському питанні, незважаючи на безперервний тиск зі сторони США та Європи. Про це під час відеозв'язку із міністром оборони Р Ф Шойгу сказав його китайський колега Дун Цзюнь. Загрози з боку Китаю обговорили у вівторок на Капітолійському пагорбі. Підтримка України важлива, зокрема, і як засіб стримування Китаю, який прагне очолити вісь супротивників США. Про це говорили учасники слухань, які провів тимчасовий комітет Конгресу США, що досліджує питання Китаю. Китай, Росія та Корея об'єднуються проти Заходу, заявив конгресмен-республіканець Майк Галагер, який головував на слуханнях. Законодавець зауважив, що після двох років повномасштабної війни Росії в Україні агресори близькі як ніколи і залучають до себе Іран та Північну Корею, прикриваючи Хамас та його терор проти Ізраїлю. Комуністичну партію Китаю Галагер назвав основним банкіром та постачальником російської війни в Україні, а також споживачем номер один іранської нафти.
Today, the storm gathers once more, and as we watch
Сьогодні шторм насувається знову. Ми бачимо, як Китай проводить найбільше за мирний час нагромадження військ щонайменше з часів Другої світової.
and it finds eager friends in Tehran, Moscow, and Pyongyang, we reflect on the lessons of history.
І він має охочих друзів в Тегерані, Москві та Пхеньяні. Тому ми маємо подумати про уроки історії.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін уважно спостерігає за тим, що відбувається у США, заявляли законодавці. Під час слухань конгресвумен-демократка Кейті Кастор звернулась до доповідача, колишнього директора Це Ер У Леона Панетти, з проханням прокоментувати, який сигнал затримки із затвердженням нового пакету допомоги Україні в Конгресі США надсилають Китаю.
In twenty twenty-two, after Vladimir Putin and Russia invaded Ukraine,
В дві тисячі двадцять другому, коли Путін вдерся до України, США, президент Байден та НАТО допомогли зібрати волелюбні сили усьому світі, щоб підтримати Україну. Який урок, на вашу думку, Сі Цзіньпін, К Н Р винесли із того, як швидко сформувалась коаліція?
I'm thankful that President Biden and
Я вдячний, що президент Байден і наші союзники по НАТО провели цю лінію для Путіна. Гадаю, Путін цього не очікував. Надзвичайно важливо, що була проведена лінія. Ми сказали, якщо ви перетнете цю лінію, то будуть заходи, які зашкодять вашій економіці. Ми надамо військову допомогу і зміцнимо НАТО. Це було чітке послання. І найголовніший сигнал був, що українці, адже вони є хоробрими воїнами, зупинили російське вторгнення. Це привернуло увагу Сі Цзіньпіня. І те, що це вторгнення зупинено, те, що союзники зібрали, щоб допомогти Україні, це потужний сигнал для Сі, щоб він двічі подумав про Тайвань.
to think twice about Taiwan.
because around that time, Putin and Xi said,
Якраз в той час Путін і Сі сказали, що немає обмежень поглибленню відносин. Вони заявили це публічно, щоб надіслати меседж світові. І гадаю, ви праві, що міцність цієї коаліції надіслала сигнал Китаю і Сі. Але зараз, як видається, вони чекають на американські вибори. Вони сподіваються на зміну в політиці і бачать, що Конгрес не зміг схвалити додаткове фінансування, щоб підтримати народ України. Який сигнал отримує Сі з того, що Конгрес не об'єднано в допомозі Україні в протистоянні цій агресії Путіна?
I believe, as uh, Mike Mullen has said, that
Я думаю, як казав Марк Мален, розбрат у Вашингтоні є загрозою для національної безпеки, бо демократія – це про нашу здатність функціонувати, розв'язувати проблеми. Сила демократії в тому, що республіканці та демократи сіли і досягнули прогресу щодо запиту на додаткове фінансування з оборони, з міжнародних питань. Якщо це не працює з будь-якої причини, це надсилає поганий сигнал світові, що Сполучені Штати не є потужною демократією. Розбрат у Вашингтоні шкодить довірі до нас у світі.
what do you surmise that he they're
На вашу думку, що вони, Путін і Сі, зараз думають робити, якщо США не допомагають демократіям, особливо народу України?
Ukrainian people in particular?
Xi He is very aware of what's happening.
Сі дуже добре поінформований про те, що відбувається в нашій країні, як і Путін. І коли вони бачать розбрат, що ми не можемо зібратися і вчинити правильно, то вони відчувають слабкість, і це їх спонукає за нагоди скористатися із цього. Тобто, якщо ми не затвердимо додаткове фінансування, ми зіграємо на руку Сі Цзіньпіню, на руку Путіну, і наша сила зазнає шкоди не ззовні, а зсередини.
We're playing Xi.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякую, що довіряєте нам. Я Наталя Леонова. На все добре.